А ну дивіться, гречка сіє. Це по нашій цілині посіяна гречечка. Семена були, звісно, не дуже, що залишилося в складі. Рішив висіяти, щоб не пропало. Отака гречка. І це ж, я думаю, бачите, що стою в повний рост, а не на колінах. Отако маємо. Була така рідка-рідка. Зробив одну протизлакову обробіток, один. І отака в нас поки що красота. Не знаю, як там далі, не заходив, але метрів скільки тут від краю, та метрів десять. Ну, картинка гарна, місцями полягло, але то нічого, якщо флексом збирати, то все не критично. Там теж он трошки є галявинка. І ось у нас ще цвіте соняшник Альдазор і Саксон від Еліта Селект. А ер жэ ті вже відцвівся. От така красота.